Останній раз ми говорили в день його загибелі. Все було як завжди. Я його проводжала на роботу. Пішли ми до автомобіля. У нас була така традиція, якби проводжати. Будь-яка погода, час доби. У нас щойно народився другий син. На той момент йому було 19 днів. Він підійшов до колисочки, поцілував його, сказав: все, тримайся, козачок. Це було останнє, коли ми його бачили. Денис пішов на завдання по поверненню додому. Його літак влучила ракета, відвів від населених пунктів, і літак впав в поле поблизу села Товкачівка, це Чернігівська область. Одразу чоловіка не вдалося поховати Дениса. Ми ще 5 місяців чекали експертизу ДНК, тому що тіла по факту не було, були лише рештки.